Отак ми розбираємося з москалями.
До двадцять четвертого лютого я також служив раніше. Ну, перед цим займався професійно спортом. Я майстер спорту з боксу. Виступав в збірній України сім років на чемпіонатах Європи та світу, прославляв нашу країну. То я бився з москалями не раз. Якщо згадати останній виїзд, він був тяжкий. Дві-три сутки ми стоїмо в окопі, падає дощ, прилипає форма до тіла, але ми стоїмо, тримаємо оборону. Немає можливості ні поспати навіть. За той день було дуже багато атак. Ми всі успішно відбили. Вони скидали і газ на нас з дронами, мав я противогаз, надів, надів його, і далі такий туман був, все було в тумані, і з газу ми відстрілювалися в цьому тумані. І, і повезло нам, що просто впав дощ і прибив, прибив цей туман, і він розійшовся. І один ми стоїмо, я чую, що підлітає дрон і скидає на нас. І переді мною товариш був з Дніпропетровська, і впав головою вперед, і я чую, мене так шатнуло, і запекла спина. Я, я чую, що в мене спина мокра, і хочеться вірити, що це не кров. <laughs> Але я чую, що пече, і я розумію, що, що це, напевно, поранення. Кажу товаришу, подивися туди, до Мар'яна. А він подивився, а там все в крові. На жаль, осколки не витягнули з мене. Вони залишилися у мені. І на рації я чув, що у нас поранення. У нас є чотири чоловіка триста. І каже, всім відірвало ноги. Ну і пробували їх евакуювати, але насправді там не всім, там лише трьом, а одному руку перебило. То цей з рукою він вижив, а остальні хлопці, на жаль, загинули. Богдана я ще, ще до мене його доставили до точки евакуації, я виліз на Б Т Р. Я тримався рукою за там така є ручка, тримався на ньому і Богдана притиснув до грудей міцно і казав йому: тримайся, тримайся, кажу, ми виживемо, все буде добре. Але, на жаль, я ще дивився, у нього ще він ще дихав, серце ще билося, але на середині, навіть не на середині, на, тре, на третій частині того відрізку його серце перестало битися. Мар'ян, він загинув зразу там, буквально пару хвилин. Медичну допомогу йому надали, але там взагалі не було шансу на життя. Він ще пару слів сказав і, і помер. На цьому Луганському напрямку, де ми зараз тримаємо оборону, то вже досить така гідна відсіч є у нас, тому що вже є чим боронитися, більш багато приїхало техніки і досить рівні сили.
Отак то можна тримаємо і не відступимо ні на крок.